Розділ четвертий. Перший рік. Повний місяць. Неділя п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Ремус прожив решту тижня, старанно ігноруючи хлопців, наскільки міг. Цьому мистецтву він навчився у святому Едмунді. Чим менше тебе помічають, тим краще. А ще краще, якщо ніхто взагалі нічого не знає про тебе. Його все одно били або занурювали головою в унітаз, але загалом ніхто не намагався навмисно ускладнити йому життя. Джеймс, Сіріус та Пітер, звісно, були зовсім не такі, як хлопці з дитбудинку. Вони були тими, кого наглядачка назвала б вихованими. По Сіріусу та Джеймсу особливо було видно, що їхні родини мали гроші. Він розумів це з їхніх розмов про дім. Навіть те, як вони розмовляли, чітко вимовляючи всі голосні та приголосні, вказувало на аристократичне походження. Ремус уважно слухав їх і вирішив надалі перестати ковтати звуки. Справа була не тільки в їхньому акценті, а ще й у тому, що саме вони говорили. Ремус ріс серед дорослих, які постійно гаркали «мовчати», і серед дітей, які дражнили ботаном, якщо ти казав більше слів, ніж було вкрай необхідно. Джеймс та Сіріус говорили ніби персонажі роману, їхня мова була сповнена влучних метафор та уїдливого сарказму. Їхня дотепність була набагато страшнішою, ніж удар в обличчя, біль від удару принаймні швидко минав. Досі він уникав хлопців, гуляючи замком або околицями. У Святому Едді він мав дуже мало особистої свободи і проводив більшу частину свого часу замкненим у кімнаті. Здавалося, у Гоґвортсі не існувало жодного місця, куди не можна було б піти, і Ремус був налаштований дослідити кожен дюйм цієї химерної місцини. Їм надали мапи, щоб допомогти знаходити необхідні класні кімнати, але Ремус виявив, що вони були надто спрощені. Наприклад, на них не було позначено таємного ходу від підземелля до жіночого туалету на першому поверсі, який він випадково знайшов. Він гадки не мав, кому і навіщо знадобився хід між цими двома приміщеннями, і першого разу, коли він скористався ним, зіткнувся з украй роздратованим привидом, який жбурнув у нього милом для рук. Ще було б корисно, міркував Ремус, оживити мапу так само, як портрети. Це дало б змогу відстежувати переміщення цих кумедних сходів. Він був переконаний, що один з кабінетів також рухався. Він завжди знаходив його в різних місцях. Коли недільний день добігав кінця, Ремус із жахом чекав на понеділок, який мав стати не лише першим днем після повного місяця, а й першим днем навчання.
Після вечері, яку він провів, сидячи на відстані кількох місць від Джеймса, Сіріуса і Пітера, він швидко попрямував до кабінету МакГонагал. Вона чекала на нього разом із шкільною медсестрою, з якою Ремуса вже познайомили. Вона була доброю, приємною жінкою, хоча трохи прискіпливою, коли йшлося про дотримання її порад. «Добрий вечір, містере Люпине. Дякую за пунктуальність. Ходімо за мною». На подив Ремуса, дві жінки повели його не в підземелля, як він очікував, а на вулицю, до величезного скрученого дерева. Войовнича верба з'явилася тут нещодавно. Дамблдор пояснив у своїй промові на початку року, що її подарував колишній учень. Ремус думав, що хто б не зробив цей подарунок, ця людина ненавиділа Гоґвортс, бо дерево було не тільки страшним, а й бездумно жорстоким. Коли вони дійшли, професорка МакГонагал зробила щось настільки неймовірне, що Ремус ледь не скрикнув від шоку. Здавалося, вона зникла, раптово зменшилася, поки її зовсім не стало. Натомість на цьому місці з'явилася смугаста кішка з жовтими очима. Мадам Помфрі не показала жодного здивування, коли кішка побігла до дерева, яке махало гілками, мов дитина в істериці. Кішка неушкоджено наблизилася просто до стовбура і лапою натиснула на один з коренів. Дерево миттєво застигло. Ремус і мадам Помфрі зайшли в дупло під деревом, яке він не помічав раніше. Усередині на них чекала професорка МакГонагал, уже у вигляді відьми. Прохід був тьмяно освітлений смолоскипами, що віддавали зеленуватим сяйвом, а в самому кінці були двері. Вони вели до невеличкого будиночка, який виглядав давно занедбаним. Вікна були забиті дошками, а двері зачинені. Ось ми й прийшли. Професорка МакГонагал намагалася звучати радісно, хоча місце було доволі похмуре. Сподіваюся, ви розумієте, що ми не можемо залишитися з вами. Але якщо хочете, мадам Помфрі почекає на дворі, доки перетворення завершиться. Ремус знизав плечима. Зі мною все буде добре. Як мені повернутися вранці? Я прийду на світанку, запевнила його мадам Помфрі. Залатаю вас і підете на уроки, перш ніж хтось помітить вашу відсутність. Вона усміхнулася, але її очі були повні смутку і хвилювання. Ремус через це ніяково почувався, але в той момент йому було некомфортно через усе. Волосся свербіло, шкіра здавалася занадто тісною, температура піднялася.
«Вам краще піти», – швидко сказав він і пішов у порожню кімнату. Там було невелике ліжко з чистими простирадлами. Схоже, його поставили туди спеціально для нього. Дві жінки пішли, міцно зачинивши за собою двері. Він чув, що професорка щось бурмотіла, і йому було цікаво, які саме чари вона накладає на будинок. Що б це не було, це краще, ніж ті жахливі срібні пластини. Він сів на ліжко, але вже за секунду піднявся, неспроможний всидіти на місці. Він почав міряти кімнату кроками. Іноді йому здавалося, що вовк захоплював його розум швидше, ніж тіло, і коли на дворі стемніло, його почуття загострилися. Він відчув гарячу хвилю голоду в животі. Ремус швидко зняв одяг, щоб не порвати його. Тупий біль почав сковувати кожен його суглоб, і він ліг на ліжко. Це було найгірше. Серце, здавалося, билося у нього в голові. Він міг присягнутися, що чув, як сухожилля скрипіли, коли розтягувалися, а кістки й зуби скреготіли один об одного, видовжуючись. Череп ламався і змінював форму. Він стогнав і шипів, поки біль не став надто сильним, а потім закричав. Йому залишалося лише сподіватися, що школа достатньо далеко, щоб ніхто не почув. Загалом це тривало близько двадцяти хвилин, хоча він, звісно, ніколи не засікав. Після цього все ставало туманним. Він не міг згадати, що відбувалося після перетворення у вовка. Перша ніч у Гоґвортсі залишилася у його пам'яті розмитою плямою, але він прокинувся з меншою кількістю ран, ніж зазвичай. Він підозрював, що вовк обнюхував нову територію, перевіряючи межі дозволеного. Мабуть, він кидався на дворі вікна в якийсь момент, тому що ще кілька днів на його лівому боці красувалися синці. Перетворення назад було так само неприємним, стягувальне, стискаюче відчуття, що вибивало повітря з легенів і залишало сам на сам із болем, який вибухав у кожній клітині тіла. Він витер сльози з очей і заповз у ліжко, вдячний за годину тихого сну перед світанком. Мадам Помфрі прийшла, як і обіцяла. Вона поклала свої прохолодні долоні на його палаюче чоло і заговорила лагідним тоном. «Мені не подобається, як ти виглядаєш», – сказала вона, коли він відкрив заспані очі. «Це божевілля! І ти на цілий навчальний день, ти ж зовсім виснажений». Ніхто раніше так за нього не переживав, тому він почувався ніяково. Він відштовхнув її руку і почав одягатися. «Все нормально. Я хочу піти». Вона змусила його випити щось перед тим, як дозволила встати. На смак воно було холодне й металеве, але йому справді полегшало. Він поквапився до вежі Грифіндору, щоб одягти форму якнайшвидше. Він не хотів пропустити сніданок, бо помирав від голоду.
Де ти був? Спитав Джеймс. Щойно він зайшов до спальні. Всі троє його сусідів були вже вдягнені і виглядали бездоганно, не враховуючи волосся Джеймса, яке, як завжди, стирчало в різні боки. Ніде. Ремус пройшов повз нього, щоб узяти речі. У тебе все гаразд? Спитав Сіріус, відвертаючись від дзеркала, біля якого він укладав волосся. Так, додав Джеймс, уважно спостерігаючи за Ремусом. Ти виглядаєш дивно. Ремус нахмурився. Відчепіться. Ми ж просто спитали, сказав Пітер, уперши руки в боки. Вони втрьох спостерігали за Ремусом, який якраз збирався зняти футболку, але вчасно згадав про синці. Що? Загарчав він. Ви збираєтеся дивитися, як я перевдягаюсь? Він кинувся до ванної з речами і грюкнув дверима. За мить почув, як Пітер скиглить, що він голодний, і всі троє хлопців пішли.